Алло, впізнаєш, хто дзвонить? Промовив чоловічий голос і обірвав її серце. Вона пам'ятала і впізнала і цей тембр, і цього чоловіка. Хіба забудеш перше кохання? Вони познайомилися ще студентами на якійсь університетській акції. Красень, розумник і профорг економічного факультету подивився в її бездонні сині очі і закохався в студентку факультету туризму. Вони спішили бачитися, спішили любити, спішили жити разом. Батьки Оленки не дуже були й проти, бо дівчина має вийти заміж, а хлопець їм видався досить нормальним при ближчому знайомстві. Чи варто казати, що Олена вже й перед вітринами магазинів весільних суконь призупинялася і приміряла на себе ці пишні шати? Правда, уявно. Коли Віктора відправили на стажування в інше місто, то вони обоє вирішили, що це тільки зміцнить їхнє кохання, бо в тепличних умовах любити дуже легко. А от вийдеш десь далі і починаєш розуміти, що є й інший світ, інші дівчата, й інші чоловіки. Оленці ще треба було вчитися два роки, а от Віктор вже приміряв на себе роль майбутнього годувальника сім'ї. Спочатку вони зідзвонювалися кожного дня і клялися в вічному коханні.